Доброго дня! Сьогодні на огляді буде навушники гарнітура фірми Fifine, а конкретно модель Fifine H дев'ять Gaming Headset в білому кольорі. Наразі ось коротенька розпаковка, як воно прийшло з коробки, що там всередині, яка комплектація. Далі, якщо можна помітити, ось така довжина кабелів. Зліва навушники гарнітура три і п'ять міліметра, джек дві штуки, комп'ютер на GameX, справа Fifine. Довжини кабеля більше, ніж достатньо. І так, розберемо детально, що та як в коробці було. Там була така от коробочка цікава, з деяких сторін написані його якісь фішки, основні параметри і так далі. Всередині коробочці в цій чорній був подовжувач з звуковою картою і вихід U S B, сама інструкція, ну і самі навушники. В принципі, по комплектації плюс-мінус розібрали, далі перейдемо саме до інструкції. Інструкція виконана на англійській мові, якщо можна помітити, доволі все детально, доволі розбірливо написано, зі всіма фото, картинками, підписами і так далі. Важливо, що потрібно звернути увагу на те, що в інструкції вказано, що до комп'ютера не йде подовжувач з одного три і п'ять на два три і п'ять на мікрофон і динамік. Це дуже прикро і обідно, але в принципі можна і підключати через звукову карту плюс U S B підключення, також воно теж нормально працює. Далі тут йдуть картинки, як підключити на Windows, налаштувати, як налаштувати на Mac, і там плюс-мінус якісь мінімальні налаштування. Також там є налаштування і поради, якщо щось не робить або є якісь проблеми. Інструкція, в принципі, виконана доволі шикарно. І так, перейдемо більше до зовнішнього вигляду динаміків і оглянемо їх детальніше. На даний момент вони підключені до комп'ютера через U S B плюс звукову карту, все то, що йшло в комплекті. Довжини проводів вистачило і звук, в принципі, нормальний. Є певні нюанси, про які розкажу ще в кінці відео. І так, ось так вони виглядають, білі навушники. Ось так саме виглядає звукова карта, сам кабель. Не сказати, що маленька, але і не супер велика. В даних навушниках кабель йде в оплетенні срібного кольору. На самому мікрофоні оплетення немає, але воно там по суті не потрібно. Якщо брати саму цю білу звукову картку, то вона в принципі велика. Але за рахунок того, що до звукової карти, від звукової карти до навушників там порядка метр півтора відстані, то ця звукова карта просто лежить на столі і нічого не, ні, і нікому не мішає. Її не потрібно саме десь прикріплювати чи ще щось, вона просто лежить і цієї відстані зазвичай достатньо, ну, допустимо, в моєму використанні також точно. По розмірах, як можете бачити, вона от має такі розміри. Так само, якщо взяти мікрофон, виміряти, то він буде мати також от, от такі от розміри по довжині від одної цієї ступіньки. І якщо брати чуть вище, то буде от така от довжина по ньому. Також варто відмітити розмір самих навушників, вони невеликі, якщо буде супер широка голова, можливо, навіть будуть чуть-чуть буквально маленькі. Але я думаю, вони дуже універсальні в цьому плані. Амбушюри мають ось таку довжину по висоті. Е, самі наушники, можна сказати, дуже гарно сидять, дуже зручно сидять, але потрібно звикнути, бо звук такий, як ніби в вакуумі. Е, ну, тобто вони дуже гарно закривають ці от фонові шуми. Дещо незвично в них, скажімо так, сидіти. Е, плюс варто відмітити те, що прилягання до вуха цих наушників йде таке, ну, середньоплотно, можна так сказати. І звук, він такий, ну, об'ємний, нормальний. Є там пару нюансів, в кінці відео про це розкажу. Але загалом амбушюри вони нормально прилягають. Е, грубо кажучи, от я півдня в них посидів і голова не болить, немає ніякого такого супер там дискомфорту, чи якоїсь спітнілості в вухах, чи щось такого. Але от є такий от давлячий, ну не знаю, тиск, чи що, воно чуть-чуть якось так придавлює. Це, я думаю, більше індивідуально, але от такі нюанси є по ним. Самі навушники регулюються по висоті значно, в принципі, не то що значно, ну вони в певному такому діапазоні регулюються. Цього діапазону більше, ніж достатньо. Є отакі от там отвори для повітря, для того, щоб вібрації відходили. Там всередині поролонка така про, пропоролоняна, вухові, грубо кажучи, м'яко і зручно. Е, оці от самі амбушюри, ну, понятно, якась там шкіра, шкір замінник, щось таке, типу якась така плащовка непонятна, але вуха вроді не потіють. Звичайно, краще було б, щоб тканеві, але що маємо, то маємо. Матеріал виконаний нормально, зверху оця от, цей ободок, він такий м'якенький, зручний, в принципі, за свою ціну нормально, а ціна їх там від тисячі до двох, в залежності, де знайдете. Якщо на Алішці купляти, то це буде там порядка тисячі півтори, якщо в Україні, це там від півтори до двох. І так, перейдемо до нудної частини відео. Е, плюси і мінуси. От дістав з коробки, почав користуватися, от перші враження. По плюсах: довжина кабеля, опльотка, е, зручність надягання наушників, е, якість матеріалів за свою ціну, тобто плюс це все до плюсів, все нормально. Мікрофон, тобто це відео повністю я записую на вбудованому мікрофоні в навушник. Зрозуміло, там буде чуть компресор, щоб збільшити гучність, але мікрофон доволі достойний.
Е, гучність, напевно, десь на тридцять-сорок відсотків, бо мікрофон дуже чутливий, прям чутно, що в іншій кімнаті робиться, того там потрібно збавляти. Е, до таких явних мінусів, е, що можна віднести? По-перше, я пробував що на ноутбук, що на комп'ютер, що через три і п'ять, що через U S B, є фоновий шум. Тобто включаєте якусь мелодію або оцю перевірку на Windows, лівий правий навушник, і коли починає звук відтворюватись, відразу йде такий шум. Це типу такий білий фоновий шум. Він комусь буде чутний, комусь не буде чутний. Мені чутний, мене це роздражає. Далі я на фото покажу, як я, в принципі, придумав і вирішив цю проблему. Бо це там багато хто каже, що типу, проблема може бути блок живлення, дроселя, нестабільне живлення U S B, там купа всього. Якщо не вдаватися в подробиці, тобто може бути купа всяких нюансів від того, що потрібно купляти гарну P C I Express звукову карту, щоб воно то все нормально робило, до того, що потрібно підключати напряму на три і п'ять. Але в моєму випадку вирішило чуть інше. Також до мінусів можна віднести те, що тут немає такого вбудованого еквалайзера, тобто навушники по дефолту вони дуже погано налаштовані, тому тут потрібно гратися з високими, низькими частотами для того, щоб вирівняти цей звук, щоб він був не плоский, щоб він був не басистий, ну і відповідно це таке плавне підходження до проблеми фонового шуму, що і якби я вирішив. Більше якихось таких супер косяків в даних навушниках я не помітив, що прямо аж явних. І так, спробую зробити такий мінімальний алгоритм, як буде найкраще їх налаштувати, бо тільки ви отримали ці навушники і достали з коробки. Спочатку вставили їх в три і п'ять в телефон або через перехідник перевірили, чи все працює, там мікрофони, динаміки і так далі. Якщо все нормально, тоді вставляєте три і п'ять в цю карту зовнішню їхнього, підключаєте по U S B і мікрофон прямо то мінімально в нуль збавляєте. Якщо регулювати мікрофон на комп'ютері, він не регулюється. Щоб він регулювався, потрібно підключати в роз'ємі три і п'ять. Мікрофон в наушниках регулюється саме от, перемикачем на звуковій карті. Або справа перемикач вмикає-вимикає, або саме його чутливість наушників регулюється саме от цим перемикачем на самій білій звуковій карті. Виставили в нуль, десь, напевно, тридцять разів клацнули на плюсик, і це буде така, напевно, оптимальна його гучність. Він не буде сильно чутливий і буде, в принципі, нормально це все відтворювати, записувати, це все буде нормально. Гучність самих динаміків можна регулювати як через звукову панель мікшер на Windows, ну або в будь-якій операційній системі там в телефоні, так і через саму звукову карту, що йде в комплекті з навушниками.
Е, Далі що потрібно зробити? Далі потрібно знайти, якщо у вас є фонові шуми, вам потрібно знайти еквалайзер. Зараз буду фотку і буду плюс-мінус якось це все пояснювати. Я буду показувати на прикладі сервісу програми Nahimic. Це асорковська програмка доповнительна така, яка в принципі покращує дуже гарно звук. Я включив тільки подавлення статичного шуму, воно мені забрало якісь фони, шуми і так далі. І звук став доволі комфортний, і повзунок здвинув на тихий. Більше я, в принципі, нічого не робив з мікрофоном. І тільки відрегулював його там на тридцять на сорок буквально відсотків на самій звуковій карті в T-білі. Далі що з самими динаміками? Дивіться. Якщо ви заходите в ці налаштування і нажимаєте перевірити, і лівий правий навушник під час програвання звуку відчутно таке шипіння, типу так шш, і знов тиша, коли затихло, і знов шш, і знов тиша, коли затихло. Я багато методів перепробував, конкретно в моєму випадку, при умові, що наушники нові, наушники справні, наушники на телефоні через три і п'ять працюють нормально, без фонових шумів. Допустим, як приклад, грубо кажучи, я на еквалайзері що зробив? В самому еквалайзері я не знайшов таку частоту, при якій, коли я її вниз опускаю, вони не шумлять. В моєму випадку, от на даний момент при моїй материнській платі, при моїй звуковій карті, при наушниках ейч дев'ять White, от це налаштування еквалайзеру для саме оцих от моїх навушників. Для мене на даний момент, от то, що я підібрав, це оптимальне налаштування. Е, я таким дослідним шляхом всі ці повзунки на середину вивів і потім почав повзунки з крайності вверх і в крайності вниз. Я для себе виявив, що оцей фоновий шум найбільше його чутно, коли два кілогерци, чотири кілогерци і вісім кілогерц в самому верхі. Коли чотири кілогерци опускаю в самий низ, саме більше відчуття цього шуму зникає. І вісім кілогерц також частково дає відчуття цього шуму. І от я оце от щось порухав туди-сюди, вверх-вниз, і от приблизно з такими налаштуваннями цей шум в мене практично зник. Тобто, якщо сильно дуже прислухатися, він то буде вроді такий єлі-єлі-єлі. Але для вуха воно вже вухо не ріже, не давить, тобто, в принципі, нормально взагалі. Тому от користуйтеся, грубо кажучи, от даними налаштуваннями, даною такою підказкою. Можливо, комусь допоможе, то підпишіть. Буду радий, що допоміг в даному плані. Я не буду там лукавити, піарити, розказувати, що там супер наушники туди-сюди. Ні, це не супер наушники, вони не ідеальні, тут от є оці фонові шуми, не всі перехідники тут з собою є, якби, ну, це не ідеал. Але враховуючи їхню ціну, там порядка тисячі гривень, це дуже достойний варіант, який вартий уваги.